Оголошується відкритим. Запізнення пов'язане з участю слідчого судді в розгляді, колегіальному розгляді під головуванням судді Смик, яке проводилось на вулиці Хри... провулок Хрестовий, чотири, якщо не помиляюсь.
В судове засідання з'явилися заявник Ткаченко Неоніла Анатоліївна, особа, встановлена на підставі паспорту.
Будь ласка, заявник, встаньте. Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ткаченко Неоніла Анатоліївна, тисяча дев'ятсот вісімдесятий.
Рік вашого народження. Адреса для листування.
Місто Одеса, вулиця Софіївська, двадцять один.
Присаджуйтесь. Оголошується склад суду, слідчий суддя Цокол при секретарі. Стороженко розглядає дану скаргу, маєте право заявити відвід.
Відводів немає.
На обговорення ставиться питання про можливість проведення судового розгляду у відсутність Генеральної прокуратури, яка належним чином повідомлена про судовий розгляд. Причини неявки невідомі, пояснення, заяви, клопотання відсутні.
Вважаю можливим, ваша честь.
Слідчий суддя ухвалив проводити розгляд даної скарги у відсутність не з'явившихся осіб. Під час розгляду даної скарги заявник має право заявляти відводи, клопотання, надавати усні письмові пояснення, знайомитись з матеріалами скарги, отримувати копії процесуальних рішень, оскаржувати їх у встановленому законом порядку, а також іншими, які передбачені діючим кримінально-процесуальним законодавством на даній стадії. Зрозуміло заявнику?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Угу. Є якісь клопотання?
Немає, ваша честь, клопотань.
Тоді переходимо до розгляду скарги. Будь ласка, слухаємо ваше пояснення.
Ваша честь, я водночас подавала дві скарги до Печерського районного суду щодо оскарження бездіяльності Генерального прокурора відносно Лавренюка і відносно Каразейної. Е, Наразі не поінформована.
Угу. Каразейної.
Каразейної.
Угу.
Е, Ваша честь, мною було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення на е, відносно громадянки, яка е, назвалася Каразейною і є нібито слідчим е, слідчого відділу Київського районного відділку поліції, е, яка, е, зателефонувавши мені е, на мій мобільний контакт, е, почала вимагати в мене гроші. Зазначену заяву я подала через приймальню Генеральної прокуратури України сьомого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року. Вказана заява була зареєстрована за вхідним реєстраційним номером номер тридцять. Е, Однак, е, станом на сьогодні я не поінформована про результати розгляду цієї заяви, зокрема в порядку статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, і наразі мені невідомо, чи внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, чи вчинені будь-які інші, е, процесуальні дії. Водночас я хочу наголосити на тому, що відповідно до імперативних положень статті двісті чотирнадцять внесення відомостей до Є Р Д Р є обов'язковим і лише потім відбувається скерування заяви Відповідно до територіальної підслідності. З огляду на зазначене, Ваша честь, я прошу відповідно зобов'язати Генеральну прокуратуру України, уповноважених її посадових осіб на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань і ініціювання досудового слідства. В цьому полягає зміст моєї вимоги, який я виклала письмово у своїй скарзі.
Угу. Присаджуйтесь. Слідчим суддею досліджується копія заяви, яка долучена до матеріалів даної скарги. Це заява про злочин від, від сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Згідно штамп, штампу Генеральної прокуратури, вона прийнята сьомого вересня за номером тридцять. Інше доповнення маєте?
Ні, Ваша честь, більше доповнень немає.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати. На резолютивна частина ухвали іменем України дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Цокол, звучить секретаря Стороженко. Розглянувши в відкритому судовому засіданні приміщенні суду міста Києва скаргу Ткаченко Неоніли Анатоліївни на незаконну бездіяльність відповідальної особи Генеральної прокуратури України щодо нанесення відомостей до Є Р Д Р після отримання заяви про кримінальне правопорушення, ухвалив зобов'язати службову особу Генеральної прокуратури України уповноважену на прийняття та реєстрацію заяв повідомлень про кримінальне правопорушення, зареєструвати заяву Ткаченко Неоніли Анатоліївни від сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року та внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення відповідності до вимог статті двісті чотирнадцять К П К України наданням документу, що підтверджує її прийняття та реєстрацію. Ухвала оскарженню не підлягає, проголошення повного тексту ухвали призначити на тринадцяту годину двадцять четвертого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Слідчий суддя підпис. На цьому засідання закінчено. Копію ухвали, будь ласка, отримайте. Дякую.